Найбільше боялася того перехідного возраста, в лапках нам пишуть, у власних дітей з їхньою гіперактивністю і непослушністю, впертістю, затятістю і непослухом. Ну, напевно, цього не потрібно боятися. Як ви вважаєте?
Я вважаю, що це наоборот добре, тому що якщо в перехідний вік дитина проходить якось так спокійно, це треба задуматись, тому що вона тоді йде в себе, всередину. І от тут з'являється цей аутентизм, як говорять психіатри. А коли дитина під час перехідного віку є активна, це добре, це вона знов-таки пізнає світ активно.
Чи є прямий зв'язок між низьким матеріальним станом у сім'ї і агресивною поведінкою дітей?
Є. Це ми про це говорили, тому що якщо не може дозволити собі якісь речі, знов-таки, це може бути, перше, це можна відбирати ці речі, це є вже кримінал, а друге, принижувати тих, хто це має.
На запитання, те, яке надійшло до нас, як зрозуміти, спочатку знайомляться в ліжку, а потім з батьками, ну, напевно, відповімо вже в наступній програмі, коли будемо говорити про сексуальні девіації.
Да.
Ну, але тепер хочеться від вас такої чіткої, більш чіткої відповіді. Насамперед ми побачимо, що відповідали перехожі на запитання, де молодь може випускати пар, ту агресію, чим займатися, а потім від вас теж саме спробуємо почути як такий підсумок того, про що ми сьогодні говорили в прямому ефірі. Ну і вас, звісно, залишаю з смс-опитуванням таким, власне, чим вам не подобається молодь. Ми будемо і надалі приймати, незважаючи на те, що час нашого ефіру закінчується, але ми продовжимо приймати і спробуємо на цьому створити ще одну нашу програму про молодь. Ну, звісно, а поки що експрес-опитування.
Нема де. Через алкоголь, через якісь дискотеки, можливо, так. Якби вони розуміли, в чому проявити свою творчість, так, було якісь навики, знання, то, можливо, там.
Нічого такого, як колись було по профсоюзній лінії, колись було різноманітні заклади, де можна було чимось зайнятися. А зараз навіть не можу сказати, де це можна. Ну, я десь по підвалах окремі, так сказати, гуртки, допустимо, мій внук займається боксом. Ну, це там займається 6-7 чоловік, а масово ходять, бездільничають, шукають проблеми на свою голову. На жаль.
Вони б спортом би краще займалися, бо якщо вони не займаються спортом, то всюди, куди б вони не пішли, там тусовки якісь, там можуть бути наркотики чи курити можуть бути. Це дуже шкідливо для здоров'я і для психіки.
Ну, якщо вже зараз нема де, зараз, мабуть, якраз, ну, у наш час не було таких можливостей, як мають зараз. Єдине — навчитися правильно спілкуватися.
Ну, обично сучасна молодь по барам ходить, що не дуже.
мене, допустимо, задовольнило.
Им надо дать просто возможность работать. Им нужны деньги, понимаете? Когда у них есть деньги, да, они самостоятельные, дети у нас очень умные, кстати.
Тогда на шею родители сидеть не будут.
Поэтому, когда они имеют возможность к самостоятельной жизни, они совершенно меняются.
Ну, їздою на велосипеді, відпочинком. Ну, дискотеки.
На дискотеках.
Нічний канал. Ми вас чуємо, ми вас розуміємо, ми з вами.
Велике спасибі всім перехожим. Ну і звісно, що відповість наш гість. Де молодь може реалізувати ту свою агресію, де її залишити, щоб потім бути нормальними у суспільстві?
Ну, перш за все, я думаю, що можна це розгрупувати. Перше, це спорт. Так було сказано, велосипед, різні гуртки, це спорт, адреналін і якісь екстремальні види спорту. Це перше. Друге, самореалізуватися в суспільстві. Це громадські організації, це різні благодійні організації, волонтери. Тобто йти в соціум і там залишати свою енергію. Ну і третє, як вже говорили люди, яких опитували, самореалізуватися у фінансовому плані. Тобто навчання, хороша робота і хороший заробіток. Це є основні три частини, а вже в кожному хай кожен дивиться. Ну, ми говоримо про хорошу реалізацію.
Так.
Є ще погана антисоціальна поведінка, ну, але тут треба думати, що довго себе самореалізувати не зможуть, бо правоохоронні органи не сплять.
Я хочу сказати, що у нас Петро Ренжин, лікар-психотерапевт, і приємно було з вами сьогодні спілкуватися щодо поведінки молоді. Будемо плекати щирі надії, що старше покоління після нашої розмови трошки порозуміло молодше, а молодше задумалося над тим, що воно власне робить. І приємно буде, якщо будуть якісь враження, принаймні на нашу електронну адресу, на адресу електронну студії «Експеримент», і буде приємно потім зачитати. Якщо ж ні, якщо наша програма залишила, звісно, що можете нас шукати і у Фейсбуку, а так само в інших соціальних мережах, де ми є, і писати нам листи. На сайті tisa1.tv так само у нас є контакт, тому можемо спілкуватися. Від вас тримаємо вас за ваше слово, що ви наступного разу до нас <laughs> завітаєте і спробуємо поговорити про сексуальні девіації.
Я не відказуюсь.
Ну, а на завершення нашої сьогоднішньої програми хочу сказати тільки те, що молодь – це наше майбутнє. І як ми поставимося до того нашого майбутнього, то так ми потім, напевно, будемо і жити в майбутньому. Ми з вами прощаємося рівно на тиждень. Побачимося о цій же порі. Для вас працюватиме студія «Експеримент». Ну а поки що залишаємо вас тими думками, які були сказані протягом сьогоднішнього ефіра, і кажемо вам на добраніч.